Вітаю, друзі! Сьогодні у нас з вами черговий практикум, чергова зустріч, де ми будемо говорити про силу вразливості. Ми зараз з вами живемо в такий час, коли нам всім потрібно бути сильною, нам всім потрібно справлятися з багатьма викликами. І коли ми собі говоримо, що я маю бути сильною, я маю справлятися, в якийсь момент ми відчуваємо, що сили вже немає, нічого вже не можу, не хочу, і справлятися треба, а я не можу. І сьогодні ми якраз поговоримо про такий нібито парадокс, коли ми дозволяємо собі бути вразливими і інколи дозволяємо собі бути несильними в класичному значенні цього слова. Мене звати Antonina Skoromna, я психолог, консультую онлайн, веду курси, тренінги, пишу книжки, досліджую родовід. Про мене можна прочитати більше на моїх сторінках, куди я вас запрошую. І ми сьогодні будемо з вами записувати тільки те, що буде теоретичне. Тобто ті люди, які будуть дивитися запис, ви побачите тільки частину цієї зустрічі, ви побачите там, де я розповідаю про теоретичні питання, там, де я розповідаю про техніки, про вправи, про ті питання, про які потрібно подумати. І я не буду записувати те, що говорять учасники, питання учасників, для того, щоб зберегти це конфіденційним, для того, щоб та частинка, яка є в цьому просторі, вона була для нас безпечною. І найперше я пропоную зараз для вас подумати, що для вас означає бути сильною. З учасницями ми зараз це обговоримо, а ті, хто будуть дивитися в записі, просто спробуйте для себе прописати, що для мене означає бути сильною. Я зараз призупиняю запис і пропоную нам це обговорити. А ті, хто дивляться запис, будь ласка, напишіть відповіді собі, що для вас означає бути сильним. Отже, дякую вам тим, хто поділився. Насправді, ми, коли говоримо про те, щоб бути сильною, ми дуже часто сприймаємо це досить суб'єктивно. І ось в нашому обговоренні ми звернули увагу на те, що бути сильною – це справлятися. А що таке справлятися, ну, не зовсім зрозуміло. Як це справлятися, з чим справлятися, які є критерії справлятися. І ми інколи можемо себе оцінювати як слабку людину, яка не справляється. Просто через те, що ми міряємо свої уявлення з якоюсь чиєюсь поведінкою. І зараз пропоную вам трошки подивитися на те, де ми є зараз, і подумати про такі речі, що коли ми хочемо бути сильними і хочемо бути сильними постійно, та, от я сильна, значить, я маю бути сильною завжди. І якщо ми говоримо про те, що бути постійно сильною завжди, це нас виснажує. Чому? Тому що нашій психіці, нашій нервовій системі потрібен відпочинок, потрібно розслабитися. І якщо, наприклад, ми таку проведемо аналогію з м'язами, то м'яз, який буде в постійній напрузі, він не зможе нормально функціонувати. Нашим м'язам потрібно напружуватися, нашим м'язам потрібно розслаблятися. І коли ми знаходимося в такому постійному напруженні, інколи ми вважаємо це силою. І ми інколи можемо дивитися на людину, яка в постійному напруженні, вона кудись біжить, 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 чогось досягає, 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 і нам здається, що вона сильна. А вона може бути насправді просто перенапружена. І якщо ми будемо говорити про те, що ми говорили, як справлятися, да, і ми назвемо це стійкістю, тобто бути стійкою. І бути стійкою, тобто, швидше за все, це якраз буде близьке це слово до того, що я справляюся. Але коли ми говоримо про стійкість, то ми говоримо про здатність відновлюватися. Тобто стійкість, вона дає нам таке відчуття, що ось в мене є сила, я роблю. В мене її немає, я відпочиваю. А коли ми не маємо цих пауз для відновлення, у нас наступає виснаження. І намагаючись бути постійно сильною і постійно справлятися, ми насправді виснажуємося. І наше тіло дуже часто на це реагує фізичними симптомами. Тобто ми починаємо себе гірше почувати, в нас зникає енергія, або, наприклад, є таке напруження відчуття в тілі, таке, як на тривогу схоже, таке, як холодець. Може бути, в когось сон порушується, хтось або багато спить, або не може спати. Порушується, наприклад, серцебиття, з'являються головні болі, тобто з'являються фізичні симптоми того, що ми змушуємо себе напружуватися весь час, щоб здаватися сильною. І зараз я хочу, щоб ви запитали себе, яка ціна моєї сили, там, де я змушую себе переступати через себе, через свою втому, через свої потреби, чим я плачу, що я отримую завдяки тому, що я постійно знаходжусь в напруженні? Тим, хто дивиться запис, прошу вас відповісти на це питання собі, а тим, хто є зараз, пропоную вам поділитися, яка ціна вашої сили, коли ви знаходитесь в постійному напруженні. Насправді ми щось отримуємо від того, що ми напружуємося і мобілізуємося, і щось ми втрачаємо. І коли ми говоримо про наше життя, ой, не туди, про наше життя, ми подивимося на наше життя як на марафон чи на спринт. Війна, в якій ми зараз живемо. Ми сподівалися, що вона ось-ось закінчиться, ось-ось 2-3 тижні, 2-3 місяці, 2-3 роки, і от ми бачимо ті умови, в яких ми живемо, і ми не бачимо ще можливості завершення. І коли ми розраховуємо на довгострокову дистанцію, нам важливо розуміти, що коли ми хочемо зробити щось швидко, ось те, що зараз говорили про те, що да, коли я мобілізуюся, я збираюся, я, наприклад, заробляю гроші. Я заробила гроші, там, скільки мені там, ну, скільки заробила, і я можу трохи розслабитися. Тобто оця короткочасова така мобілізація, вона нормальна. Да? Я, наприклад, там, не знаю, там, завершую ремонт і розумію, що мені треба пришвидшитися для того, щоб там завершити там до якогось часу, бо мені там треба здати якусь роботу. Або там мені треба кілька місяців попрацювати більше для того, щоб я там на щось там зібрала гроші. Тобто це природньо. Коли ж ми знаходимося весь час знаходимося в оцій ситуації напруження, я повинна більше бігти, я повинна більше робити. І не даємо собі можливості призупинитися, це наш прямий шлях до вигорання. І, як правило, оця маска сили, да, що я повинна бути сильною і якою я повинна бути сильною, вона формується в нашому дитинстві як певна стратегія виживання, тоді, коли нас вчили, що не плач, треба бути сильною, треба справлятися, ти ж така вже доросла, як ти можеш так там не могти, не вміти і так далі. І, ну, можливо, тоді це було потрібно. І зараз це теж, ось ця стратегія, вона може бути потрібною. Да, коли я зібрала всі свої сили, пішла, вирішила якусь справу. Але разом з тим це може бути такою певною пасткою, коли ми намагаємося вимагати від себе бути весь час сильною. І так як ми зараз живемо в умовах війни, то ось ця вимога триматися, ти повинна триматися, вона ще більше нас змушує мобілізуватися, тому що там не можна розслаблятися, тому що як це ти розслабишся, іншим гірше, ти повинна бути сильною і так далі. І коли ми починаємо боротися із своєю вразливістю і казати, ти повинна бути сильною, ти не повинна давати слабинку, ми отримуємо додаткове навантаження. Ми витрачаємо частину своєї енергії на боротьбу з собою. Уявимо, що наше тіло говорить, що я хочу відпочити, ні, не можна, не зараз, не в цих умовах. І виходить, що ми витрачаємо ще дуже багато нашої внутрішньої енергії на те, щоб боротися з собою. Не дозволяючи собі слабкість, ми боремося з собою і якби зливаємо ще й сюди купу енергії. І зараз я вам пропоную подумати про те, а що ж таке для вас вразливість? Як це бути вразливою? Про що це для вас? Спробуйте зараз відповісти для себе на це питання. Ті, хто дивиться в записі, можете прописати, а ті, хто зараз присутній, попрошу вас включитися і проговорити, що таке для вас вразливість. Так, коли ми говоримо про силу і про вразливість, дуже багатьох людей виникають якісь неприємні переживання. Може виникати страх, може виникати дискомфорт, може бути сором, може бути страх засудження, може бути критика. Так? Тому що коли у нас є якась установка, як це має бути, якою сильною, успішною ти повинна бути, і коли ти цього не досягаєш, коли ти не витримуєш ту свою уявну рамку, ну, відповідно, треба тебе якось за це покарати. І зараз я вам пропоную зробити таке невеличке дослідження. Прямо зараз, в цей момент, коли ви дивитесь цей запис і учасники, які зараз присутні, прислухайтесь до себе, де прямо зараз у вашому тілі є напруження. В якій частині тіла, можливо, це щось стикається, можливо, це щось тисне, можливо, це просто якийсь дискомфорт.
І зверніть увагу на ці відчуття і запитайте, про що ці відчуття свідчать для мене в контексті теми сили і вразливості. Спробуйте зараз зосередитися. Ті, хто буде дивитися запис, спробуйте для себе послухати себе і по можливості записати ваші відчуття, які у вас виникають. Коли ми говоримо про відчуття, насправді це дуже важливо, тому що наше тіло, воно, якби могло говорити, воно б нам сказало, що там страшно, що може бути у вразливості може бути велика небезпека, тому що, можливо, колись ви отримали якийсь досвід, де ви відкрилися, а вам сказали там не ний, не плач і помовч, бо іншим гірше. Або вам сказали, що ти повинна бути там сильною, тому що в нашій родині всі жінки сильні, а ти не можеш, не маєш права бути слабкою. Або я вимушена бути сильною, тому що в моїй родині ніхто не бере відповідальність, і я змушена цю відповідальність брати на себе і повинна всіх витягувати, бо більше ніхто там не ворушиться. Тобто в кожного десь є свій оцей шлях, свій досвід. І коли ми звертаємо увагу на сигнали нашого тіла, воно, як правило, нам говорить про те, як ми ставимося до певної теми. <laughs> І якщо ми будемо говорити, зараз перемкну, і якщо ми будемо говорити про ту силу, яка веде нас до виснаження, ми можемо говорити про те, що вимагати з себе, щоб не плакати, да, тому що це прояв слабкості. Ти повинна все встигати, навіть ціною свого здоров'я, сну і так далі. Ти повинна допомагати всім, забуваючи про себе. Ти повинна знати всі новини, де що відбувається, тому що інакше ти, значить, не наскільки підтримуєш свою країну. Ти не повинна скаржитися, тому що тільки слабкі це роблять. Ти повинна казати, справлятися сама без будь-якої допомоги. І якщо ми ось силу бачимо таким чином, то у нас з'являється багато напруження в плечах, можуть бути стиснуті зуби, можуть бути такі порожні очі, ніби незрозуміло, на що я живу. І це веде нас до вигорання, до різних хвороб.
І може бути до таких зривів, де людина, знаєте, тримається, тримається, каже, я справляюсь, справляюсь, потім раз і провалилася в хворобу, тобто такі якісь різкі можуть бути зриви. Якщо ж ми з вами говоримо про силу як стійкість, про там, де ми можемо визнавати свою вразливість і якісь свої обмеження, тоді ми знаємо свої межі, свої можливості і дотримуємось їх. Ми знаємо, я можу сказати про те, що оце я можу, а оце я не можу. Ми можемо дозволяти собі відчувати різні переживання, горе, страх, втому. Ми можемо визнати, що воно в нас є, і можемо дозволити собі переживати те, що переживається. Ми можемо просити про допомогу, коли нам потрібно. Ми можемо регулювати той потік інформації, потік новин, який до нас заходить. Ми можемо близьким людям визнати, що мені важко, мені потрібна підтримка. І тоді, коли ми це робимо, з'являється зовсім інше відчуття. В нас тоді є контакт із собою, да? Тобто я слухаю себе, розумію, що зі мною відбувається, я проявляю певну гнучкість. Тоді, коли я можу проявити якусь дисципліну, зусилля, я це роблю. Коли в мене є можливість, я відпочиваю. Тоді замість цього напруження ми ніби дихаємо на повні груди. І отакий підхід, він веде до довгострокової стійкості, до кращого здоров'я, і можна тоді стати дійсно ресурсом для інших, тому що вам тоді буде легше інших людей підтримувати. І зараз я вам пропоную зробити таку персональну інвентаризацію, запитати себе, а з якої сили я зараз живу? Із сили там, де сила, маска, де я йду на виснаження, чи із стійкості. Я вам пропоную зараз для себе відповісти на питання, що я роблю з постійної сили через напруження, скільки це триватиме і яка ціна цього. І справжня сила, стійкість, що мені насправді потрібно, де я можу це отримати і який може бути перший крок. Будь ласка, дам вам трохи часу, щоб ви це зробили. А ті, хто будуть дивитися в записі, запрошую вас теж прописати для себе ці відповіді.
Отже, після обговорення такий коротенький підсумок про те, що ми можемо різними способами, різними співвідношеннями сили і вразливості рухатися до того, що нам важливо. І зараз я вам пропоную зробити одну вправу. Вона в мене з провиною, але якщо у вас не провина, то можна запросто замінити це на щось інше. Можливо, це вам про внутрішні якісь певні вимоги. Я вже говорила про те, що я використовую зараз, мені дуже подобається підхід терапія прийняття та відповідальності або акт. І пропоную вам зробити насправді дуже-дуже просту вправу із трьох кроків. Спробуйте сформулювати для себе якусь думку, яка вас зараз турбує, зупиняє, і сказати її, наприклад, там, я повинна, там, як ми зараз обговорювали, я повинна зробити це швидко. І цією думкою ми можемо тиснути на себе. Спробуйте, розпізнавши цю думку, додати до неї, сказати: я помічаю думку, що я повинна все зробити вчасно. Таким чином, ми ніби робимо таку невеличкий такий відступ. Є моя думка, я повинна зробити все швидко. І є наша оцінка, що я помічаю думку, що я повинна зробити все швидко. Це не означає, що це факт. Це не означає, що вже так і потрібно зразу робити. І ці думки, вони нам потрібні, тому що вони з'являються у нас для того, щоб від чогось захищати нас, та? Робити все швидко, щоб там щось там, щось там. Тобто це пов'язано з нашим попереднім досвідом. І далі я вам пропоную, щоб ви подивилися, наскільки істинна ця думка. Чи справді я маю це робити швидко? Чи може моє виснаження, якщо я зроблю швидко, дати мені потім задоволення? Що мені насправді потрібно, щоб я зробила це швидко? Тобто тут ось ви на слайді бачите інші трошки питання. Я вам спеціально зараз даю інакший приклад, щоб ви розуміли, що кожну вашу думку можна по цьому алгоритму провести. Пропоную тим, хто дивиться в записі, прописати для себе ось ці три кроки. Перше – це її розпізнати, додати «я помічаю думку, що», сказати собі, що це не думка, що це думка, це не факт, і перевірити на істинність, чи справді ця думка от таким чином допомагає, чи може ось ця думка і ці дії мені зараз дійсно допомогти, і що насправді мені потрібно у цій ситуації. Пропоную зараз виконати це завдання і обговорити. Один із моментів, який ми зараз щойно обговорювали, це про гнучкість. І в концепції терапії прийняття та відповідальності це один із основних процесів. І одна з основних задач – це розвиток психологічної гнучкості. І в темі сили і вразливості якраз момент гнучкості, він дуже важливий. І тому що якщо ми говоримо, наприклад, про метафору дерева, то дерево, яке гнучке, воно витримує вітер, воно витримує бурю і може видаватися завдяки своїй гнучкості, може бути більш стійким. І далі я вам пропоную подумати, ось ми з вами говорили про таку модель сили, та, що сила може бути як певна броня, та, тобто неможливість щось змінювати, перебування в постійному напруженні. Це веде до виснаження і це веде до зриву. Коли ми дивимося на іншу модель сили, там, де є гнучкість, тобто, коли є можливість, коли є потреба, ми можемо бути вразливими, ми можемо турбуватися про себе, можемо просити допомогу. Таким чином ми відновлюємося, і це дає нам цю справжню стійкість, ту стійкість, яка не ламає нас. І нам важливо розуміти, що вразливість не дорівнює слабкість. Коли ми говоримо про вразливість, це значить, що ви жива людина. Якщо ми здатні відчувати, це говорить про те, що це здорова психіка. Якщо ми говоримо про сльози, страх, втому, це наші природні реакції. Коли ми говоримо про гнучкість, це більша стійкість і більша сила, ніж тоді, коли щось жорстке. Наші м'язи, вони стають сильними саме тоді, коли є цикл напруження і розслаблення. Якщо ми обираємо щось одне, да, тобто тільки напруження або тільки розслаблення, наші м'язи втрачають їхні характеристики. Вони перестають нормально працювати. Так само і ми, коли ми намагаємося тільки бути сильними або тільки бути такими, щоб про нас інші піклувалися, ми втрачаємо ось цю можливість певної такої внутрішньої стійкості. І нам важливо розуміти, що є ті місця, де можна безпечно зняти броню. Ми не повинні бути вразливою завжди, скрізь і з усіма. Але важливо, щоб у нас було місце або людина, з якою ми можемо дозволити собі проявити вразливість, попросити про допомогу. І прохання про допомогу – це не слабкість, це наша мудрість. Це нормально, коли дитина плаче, і ми їй допомагаємо, коли доросла людина просить, бо їй потрібно, і також отримує допомогу. І запитайте себе, що б я могла сказати замість «все добре», як би я могла визнати свою вразливість так, щоб це було для мене комфортно, так, щоб це не зруйнувало мене. І коли ми прагнемо до постійної сили, це веде нас до хронічного виснаження. Коли ми даємо собі дозвіл на вразливість, тоді ми отримуємо справжню стійкість. Дякую всім за увагу, за те, що ви сьогодні додивились цей запис до кінця. Якщо є запитання, пишіть в коментарях. І до наступних зустрічей.